Вітаю всіх. Ну що ж, ввечері собі писала тематику на день, які б відео зробити цікаві. Хотіла якісь позитивні, приємні події для Харкова в листопаді. Це було до дев'яти вечора, хочу натякнути, тому що потім кліманула весь Харків. Знайшлись козли, які почали писати гидоту. Ну, як завжди, харків'яни молодці, сказали, куди йти цій людині. Послали прямо і відкрито. Молодці. Дякую Запоріжжя також за підтримку. Просто я рада, що в мене такі класні, круті підписники, і, скажу так, важко було, нервовий напруга була. Я ще зрозуміла, коли наш мер почав якось дивно писати, куди прилетіло. Здивувало мене це, думаю, щось центр. Я подумала, Харків Пелес. Я від себе такі думки відганяла, <laughs> ви знаєте, все, в мене, в мене вже істеричний стан був, і зараз він істеричний. Я сподіваюсь, пенсійний фонд, управління пенсійного фонду, я дуже сподіваюся, що ви вже не працюєте до дев'ятої вечора на роботі. Я дуже на це сподіваюся, і нікого там не було. Я давно звільнилась, але я не хочу, щоб хтось з вас там був на роботі. Взагалі. Бо це жах. Я сама сиділа до восьмої вечора на роботі. Я розумію прекрасно, що це кошмар. Тепер я хочу подивитись одну річ. Помста за Держпром. Помста буде за Держпром. Помста буде за Держпром. Мене це цікавить. Помста буде за Держпром. Невизначеність. Думають, що робити. Думають. Це, я б сказала, це роздуми. Так, обнулення ситуації. Новий етап. Що зараз розшифрую. Україна, звісно. Війна. Ну, руйнування. Є. Помста мене цікавить. Буде? А воно буде. Думають. Думають. Спокійно. Просто так неможливо. Думають. Думають. Ох, комусь никатись треба буде. Комусь треба буде никатись. Все-таки. Питання про помсту від України за Держпром. Никатись доведеться. Україна довбане таке щось. Так, тепер. Відповідь України буде на Білгород за Держпром. Відповідь України буде на Білгород за Держпром.
Давайте подивимось. Так, яка краса, правда ж? Яка краса, правда? Як приємно. Угу. І допомога світу. А ми зараз подивимось. О, Білгород. Білгород. Вам буде весело. Ось вам король мечів той. Думають. А, ну, дивіться. Україна має план на це і ресурс буде. Або під'їде щось цікаве. Білгород, ну, подумайте над своєю поведінкою. Краще. Ось. Буде, все буде. Ніхто просто так це не залишить. Однозначно.